Колись зросійщений Миколаїв воліє говорити українською мовою. Дії окупантів в Україні радикально змінили ставлення людей до всього російського – музики, літератури, кіно і мови спілкування. І це абсолютно правильно, говорить директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хоржевська, яка стала осередком популяризації і вивчення української мови, створення україномовного середовища в обласному центрі. Хоча курси із вивчення української мови в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького почали функціонувати ще задовго до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. На волонтерських засадах з відвідувачами працювала Світлана Божко, приєднувався до неї і бібліотекар Дмитро Семчишин. Заняття проводились на безоплатній основі, але такої шаленої популярності, необхідності говорити українською тоді не відчувалося. Докорінно ситуація змінилась з початком повномасштабного вторгнення окупантів. Влітку дві тисячі двадцять другого бібліотека долучилась і стала складовою всеукраїнського проєкту «Єдині».
Підтримка, нові знайомства, цікаві теми, дружня атмосфера – це все про розмовні клуби української мови у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Наші розмовні клуби – це також і локації, на яких люди можуть спокійно, не піклуючись про те, що щось їм заважає, або вони щось неправильно скажуть, або будуть робити помилки. Розмовні клуби – це практика, для якої ми організовуємо комфортний простір. Люди тут можуть говорити, розмірковувати, думати і мріяти по-українськи.
Сьогодні загалом по системі працюють двадцять три групи, частина з них за проєктом «Єдині», інша організована дружнім до жінок та дівчат середовищем простором «Вільна». Групи комплектуються до десяти людей, це дає можливість вільно висловлювати думки і спілкуватись. Також відсутні будь-які вікові обмеження для охочих відвідувати заняття.
Я почала десь на початку листопада вже займатися. Так. І мені дуже подобається, тому що тут дають дуже цікаві, цікаві творчі завдання, які ти вдома намагаєшся, ну, наприклад, щоб гарно це все звучало, знайти якісь слова доречні, або влучні, або автентичні. Тому це творче завдання, і воно допомагає опановувати нашу мову.
Напрям, інтонація, бажання спілкуватися українською мовою починається з родини. Вчитель, звичайно, допоможе і направить, але першим однозначно не стане. Не буде найважливішою людиною у цьому процесі. З власною дитиною, членами родини варто говорити рідною мовою, читати українські книжки, дивитись українське кіно і відвідувати театр. Адже мова сьогодні на часі як ніколи. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.